Відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks, SolidWorks смаколики і вже третій на розгляді. У даному смаколику розглянемо інструмент відрізання елементів в ескізі і його обернену дію. Тобто один і тим же інструментом можна робити як відрізати елемент, який перетинається, так і продовжити елемент до елемента, котрим є можливість перетнути. Як це працює, давайте ж розглянемо. Відкриваємо стартову сторінку SolidWorks, далі відкриваю файл тип деталь. В дереві побудови новоствореного файлу тип деталь, дерево побудови з лівої сторони вибираємо одну з базових площин, наводжу курсор, далі викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і в верхньому віконечці, верхній частині вибираю команду «Створити новий ескіз». Відразу площина повертається до нас. Давайте зробимо фон білий, щоб він у нас був. Фон білий, щоб він у нас був краще видимий. Зайдемо в вкладище ескіз і візьмемо, до прикладу, лінія. Побудуємо декілька ліній, котрі перетинаються, і, до прикладу, лінія, яка не перетинається. Також візьмемо інші інструменти, до прикладу, дуга. Дуга через три точки. Дай, будь ласка, третю точку побудувати. Так, є, побудували, і дуга, яка, до прикладу, перетинається. І також давайте візьмемо також по типу щось сплайн. Візьмемо і також побудуємо його. Так, не взяли. Давай, будь ласка, сплайн. І ось так. Побудували. І у нас такий якийсь ескіз вийшов, але не суть важно. Важно то, як відбувається дія самих елементів. Як відбувається. Так, є можливість інструменту для того, щоб от пересікти, нам потрібно, до прикладу, одна і друга частина, і оці хвостики нам не потрібні. Для цього беремо інструмент «Відсікти об'єкт» саме в вкладочці «Елементи» при роботі з ескізом, і беремо, до прикладу, автовідрізка, самий верхній параметр. Як він працює? Затискаємо ліву кнопку миші і утримуємо її. Далі ведемо мишею, до прикладу, до перетину, і як саблею можемо відрізати за рух. Детально, як працює дана команда, можна переглянути або ж відео в YouTube, або пропоную свій сервіс як відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks. У мене на каналі в закрепах у верхніх відео можна переглянути на його огляд. А далі ж, якщо ж мені потрібно, до прикладу, подовжити мій елемент, до прикладу, ось коло, мені потрібно його продовжити до перетинання з даною лінією, я беру ж при в цій команді. Захватую краєчок, наводжу курсор на краєчок елементу, в даному випадку дуги, затискаю ліву кнопку миші і веду мишу до перетину. До прикладу, бачу, що підсвітилася моя сплайн мій, і відпускаю. Бачимо, що лінія продовжилась і перетнулася саме сплайном. І так само я можу взяти будь-який елемент, продовжити до перетинання або ж продовжити його далі. І так само я можу відтягнути його назад. Отже, одним і тим же інструментом я можу як відсікати, так і додати, до прикладу, певну довжину лінії для перетину. Дай, будь ласка, що тут не хоче працювати даний відрізок. Окей. Таким чином, це мені дає пришвидшення моєї роботи. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроків з 3D моделювання в програмі SOLIDWORKS.